Всім привіт! Поділюсь сьогодні рецептом класичних кексів. Починаємо. Для цього нам потрібно масло 200 грам. Ми його повинні розтопити. Це можна зробити на плиті або ж в мікроволновці. Все вам розкажу поетапно, тому що давала багатьом рецепт і він не получився. Для цього нам потрібно 3 яйця, пачечку ванільного цукру, стакан або півтора цукру обикновенного. І збиваємо вінчиком. Так от, чуть-чуть, поки наше масло розтоплюється, щоб воно все змішалося. Недовго збивати. А ви вже додавайте як по вкусу. Хто більше любить цукру, можна півтора стакана додати, хто менше, то стакан. Стакан кислого молока, кефіру, сметани. Ну, сметани, щоб не густа була. Опять же ж розмішуємо. Так, і гасимо соду. Соди беру отак в столову ложечку і гасимо оцетом. Все. І розмішали. Я додаю чайну ложечку куркуми для кольору. Та не тільки для кольору, куркума дуже полезна. І в пиріжки додаю, в любе тісто. Масло наше розтопилося, і ми виливаємо його сюди. Також все змішуємо. Добавляємо 3 стакана муки. Також все розмішуємо. Муку треба просіяти обов'язково, так вона насищується кислородом.
Дуже швидко готовляться ці кекси і смачні. Я вже не пам'ятаю, скільки років я їх підряд готовлю. Але повторюсь, що багатьом давала рецепт, і щось у деяких він не получався. Хоча всі інгредієнти ті ж самі. Дивіться, все дуже-дуже швидко робиться. Не треба там ніяких заморочок. О. Все, замішали і додаємо ізюмчик. Ізюм. Можна додати кунжут, можна додати горішки, можна додати льон. Це все воно, звісно, смачно буде, полезно. Все. Все ми замішали. У мене ось такі формочки. Ось такі формочки. Я вже давно їх купляла, але вони середні, невеликі. І не маленькі, і не великі. Середні. І вилажуємо сюди тісто. Получається примерно 20-22 штучки кексиків. Дуже мої люблять, вся родина любить кекси, а особливо чоловік і внучка. Розклали ми, розсипали по формочках і ставимо в духовочку. Насипаємо не повну, чуть-чуть не доходя до країв, так як вони по-любому піднімуться. Ставимо в духовку зарані нагріту, печемо 40 хвилин при 180 градусах. Кекси наші спеклися, дивіться, які гарні получилися. Можемо їх виймати на тарілочку. Ось такі, дивіться, які вони м'ягусінькі, смачні, такі жовтенькі. Це нам дає колір куркума. Ще отакий в мене така формочка є, мішутки. Зараз в магазинах повно продається різних формочок. Можете купити своїм діткам, і я думаю, що вони з великою радістю будуть допомагати вам в приготуванні цих кексів.
Притрушуємо цукровою пудрою. Дивіться, які в нас получилися гарні кекси. А саме головне – смачні. Дякую, що зайшли на мій канал. Ставте, будь ласка, лайки і підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!